Грушів – село у Меденицькій селищній громаді Дрогобицького району Львівської області на річці Бистриці. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року сталася подія, яка прославила Грушів на весь світ і стала предвісником незалежності України. дванадцятирічна школярка Марія Кізин побачила яскраву жіночу постать на балконі храму. Це була Богородиця. У цю ж неділю пополудні після сильного буревію і дощу, за свідченнями людей з сусіднього села Літині, над Грушевом з півгодини стояв високий на декілька сот метрів вогняний стовп. Люди зрозуміли, що відбувається щось надзвичайне. Люди спостерігали Марію по-різному, у світлому чи темному одязі, сумну, усміхнену чи навіть заплакану, з вервицею в руках. Йосип Тереля записав: над церквою в сяйві появились блакитні та золотисті снопи нового світла. Я відчув, що то вона сходить. Божа мати посувалася швидко і плавно. Вона плила, зупинилась над самою банею церкви. У правій руці мала вервицю, а ліву тримала на серці. Вона посміхалася до нас крізь сльози. В той час, коли до місця з'явлення Богородиці почали з'їжджатись люди чи не з усього світу, атеїстичні журнали писали, що сім'я Кізинів – люди без чітких світоглядних позицій. Родина не передплачує жодної газети чи журналу. Кому потрібні були ті газети та журнали, коли до нас завітала сама Богородиця? Це місце Богородиця обрала здавна. Ще в сімнадцятому сторіччі на місці сучасної церкви росла верба, зі стовбура якої забило джерело. Місцеві мешканці побудували там криницю, але через наплив людей урядники зрубали вербу та засипали джерело. В тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році в Грушеві почала поширюватись епідемія холери. Тоді одній місцевій жінці приснився сон, в якому жінка побачила Богородицю, яка сказала: «Доню моя, і на тебе чекає смерть, але я бажаю тобі життя, прошу очистити осквернену криницю та відслужити службу Божу, після чого смерть в селі припиниться». В той же час місцеві мешканці очистили криницю. І хвороба припинилася. Люди викупили цю місцевість та поставили на ній каплицю, всередині якої залишили криничку Божої Матері. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році каплицю було освячено та найменовано на честь Пресвятої Трійці через те, що раніше над криницею люди бачили видіння у вигляді трьох палаючих свіч. Невдовзі церкву освятили, а в тисяча дев'ятсот першому році єпископ Константин Чехович надав цьому місцю повний відпуст у три свята – Пресвятої Трійці, Успіння Божої Матері, Воздвиження Чесного Хреста, а також у другу неділю травня.
Ось як звернулася Богородиця до людей, які приходили до неї упродовж кількох місяців. Кайтеся і любіть один одного, бо надходять часи, що мають бути при кінці. Дивіться, яке навколо запустіння, гріх, лінощі, народовбивство. Я прийшла до вас зі сльозами на очах та благаю, моліться і працюйте на добро і для Божої слави. Україна першою вклонилася мені як цариці, і я прийняла її під свій захист. У єдності здобудете моє серце і любов. Сміливо йдіть за проповідниками своєї церкви, і ви здобудете власну державу і силу та любов серед народів світу. Я люблю Україну та український народ за його терпіння та вірність Христу Царю. І я вбережу Україну для слави та майбутнього Царства Божого на землі, що проіснує тисячу років. Амінь. Сьогодні храм Пресвятої Трійці в селі Грушів є відпустовим місцем. Джерело прибуває й досі. Його цілюща вода лікує важкі хвороби. Люди знаходять тут затишок і оздоровлення. Богородице, віримо у Твої слова.